Вироби цього майстра не просто меблі та посуд, а справжні мистецькі шедеври, прикрашені штучним перламутром, бісером, металом і рідкісною деревиною. Віктор Грепіняк живе в гірському селі Річка на Івано-Франківщині. Він майстер інкрустації в третьому поколінні, цю справу перейняв від діда та батька. За 40 років роботи чоловік виготовив понад 1000 унікальних виробів. Його найдорожче творіння – ось це ліжко за 8 тисяч доларів. Майстер гарантує, що воно прослужить щонайменше 200-300 років. Свої вироби Віктор робить вручну з груші, горіха, черешні, явора. Після обробки на пилорамі деревина має сушитись ще 6-8 років. І аж потім її можна перетворювати на вишукані скрині, посуд, столи та ліжка.
І зараз мало людей, дуже мало хто робить. Але ще роблять. Є й молодь, вижу, так дуже радий, що хтось ще хоче, не забуває.
Уже 30 років помічницею карпатського майстра є його дружина Лілія. Разом вони створили сотні унікальних виробів, які відправляли у всі куточки планети. Їхні творіння є в Америці, Канаді, Австралії, Франції, Німеччині і не тільки.